Наша дитина обідалася. Зеленський скасував свій візит сьогоднішній до Саудівської Аравії в зв'язку з тим, що американці з росіянами в Ер-Ріаді проводять переговори без нас і його не запрошують. У мене питання. А е, чи не можна було е, зарані якось спланувати і е, не домовлятися із е, принцем Бін Салманом про візит, який ми скасували? І причому, е, як цікаво, е, воно е, виявилося, Зеленський приїхав в е, Туреччину на святкування річниці з дня народження Ататюрка, якщо не помиляюсь, і е, там на прес-конференції з Ердоганом е, журналістка запитала е, його про його візит е, в Саудівську Аравію, і тут, виявляється, Зеленський каже, що е, ми туди не поїдемо, тому що нас не запрошують, тому що розмовляють без нас. Нафіга ви взагалі планували туди візит? Ви сподівалися, що е, ви будете одночасно із е, цими переговорами і вас десь на якусь зустріч запросять? Отак скажуть, е, ну, пролітаєте мимо, так залітайте, чи що? От. Ну, схоже на те, що саме такий був розрахунок. Але е, виявилося, що ні на яку зустріч його запрошувати не збираються. І е, в результаті довелося ображатися і говорити, що е, ми не поїдемо, тому що нас, нас не запросили на цю російську, російсько-американську зустріч у Саудівській Аравії. Це для нас було сюрпризом. Це було сюрпризом, що вас не запросили. А що вас обіцяли запросити? Господи Боже мой. Інформацію ми отримали з медіа, каже президент. А у вас там хоч кілька професіоналів є взагалі на Банковій, в Офісі президента? Оці п'ять-шість менеджерів. Ну, взагалі, хоч, хоч якесь планування з елементами логічного аналізу проводиться? Чи ви отак от, як в перші дні вашого президентства, коли хтось розказував, що у нас немає ніяких планів, ми просто збираємося, кожен розказує, хто що чув, що сталося в країні, і тут же приймаємо рішення спонтанно. Похоже, що оця практика, вона е, продовжується. Глава Офісу президента змінився, тоді був Богдан, тепер Єрмак, але методи роботи, ну, якщо це роботою можна назвати, Не змінилися зовсім. Він збирається десятого березня з візитом в Саудівську Аравію. Нафіга? Ну, ну, після от такого скасування тебе вже ніхто не буде сприймати серйозно. Ну, тим більше саудіти, які дуже круті переговорники, що б там не говорили. Ну, ну, вони будуть до нас, до нашої делегації з презирством відноситися. Нафіга ви ще туди збираєтеся їхати? Це просто жах, хто там керує у президента його е, зовнішньополітичними контактами, взагалі зовнішньою політикою. Це просто треш.